Всім привіт! Е, Вчора сів е, після колаби в пік е, пограти трохи в PUBG. Якось без очікування, чисто на одну катку. І що ви думаєте? Перша катка і топ два. Ще й не просто якась там катка, а смачненька на кіли і з напругою до самого кінця. Тож, приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал, переходьте на Twitch, там прямі трансляції, е, живі емоції, і можете спостерігати їх під час трансляції. Тому підписуйтесь, і посилання в описі, е, переходьте. Приємного перегляду. Погнали дивитися катку. Так, музичку можна вимикати. Мапу я не дуже я не люблю. Вона величезна, дуже довго в ній грається. І оце пригнути. Не сильно і не легко. Сьогодні нарешті я якось так виспався. Я вже ліг о час ночі. Е, мені головне отак доспати десь до десяти, я вже все, мені нормально. От буває таке, що я лягаю в час ночі і прокидаюся зранку десь о сьомій. Це капець, це дуже мало для сну. І воно зранку то більш-менш якось нормально, а на вечір вже ти просто очі злипаються. Це в мене так в суботу було. А, і я зрозумів, що на Майнкрафт, те, що я хотів, типу, зробити челендж, треба буде бути підготовленим і емоційно, і драйв якийсь, щоб був. Я помітив, коли я сидів оце, грав, відчуваю, що мені просто я сижу і мовчу. Я от десь півтори годинки посидів, пограв в PUBG. В PUBG в мене відразу драйв з'явився, відразу коментую, відразу все пішло. Не знаю, якось, можливо, Майнкрафтик вже відійшов в мене на план цікавленості. Награвся, може. Так, тут склад впав, я понял. На мене штурмують. Ні? Добре, що він один побіг.
Прибираємо відразу, щоб не було інформації по мені. ВСС це просто імба. Я так люблю, коли отак е, шукаєш якогось його жертву. Жертву <laughs> шукаєш, і потім так чекаєш момент, така, поки він не стане, не зависне в моменті. І просто чик-чик-чик. Іголочка. Стріляв. По-любому, якщо я підбіжу, то це будуть вже чекати. Де? Я думаю, треба понад горою десь отут зайти собі. Бік. Закрити збоку, бо я так, якщо забіжу, то вони там мене, мабуть, чекають. Засіли в хаті. Ніякої інформації немає. Дають по собі. Головне, щоб там ніхто. Тут ж було чотири, три людини залишилось. Десь засіли, бояться. Бояться професіонала. пабджі. Я так, у мене відчуття, що я трошки оглох. Піка. Гра, здається, така тиха-тиха для мене. Так, що у нас там по зоні? М, можливо, варто шукати. Робився. У мене шолома навіть. Броні, клас. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А я таке люблю.
Дев'ятками зараз будемо бати. О, та. Хоро. Треба на грудь. Броньку треба. три ікс та ні, на. Е, МПшкою цією п'ятою можна легко настрілювати голову. Броньки немає, це, це проблема. Значить, де я? Значить, це треба нам так бігти. Може, все ж таки за- залутати будиночки. Може, я вбив тих типів одного того типа, і вони вийшли всі разом. Нічого тут немає. Тут сюди впали хтось? Та ну. Я думав про челендж е, з без броні, броні пройти якось до топа дійти якось. Можливо, там топ два, навіть не топ один. То це відразу зараз цей челендж виконувати. Зараз зона буде хавати. Ау! Да, облутали тут. Нема броньки. О, є. Лівся їй. Поїхати. Та я тут. Буде. Але.
О, блядь. Не хватало мені ще від цього померти. Ай, в мене і аптечки немає, клас. Це буде така катка, конечно. Здоров, голова. Здоров, здоров, Стенікс, як в тебе справа? Я нормально. Сьогодні бу- була така. Я не знаю, чи можна це називати колабою. Ну, коротше, у нас було прям така величезна паті в піку. Я думав, що у нас буде десь троє. Мюшка запросила тро... е, в гру. І виявилося, що там десь людей п'ятнадцять. То в мене трошки зараз після гри голова іноді чуть-чуть буває так гуде. Та в мене все добре, живий, добре, все як завжди. Як гра, гра е, в пік дуже х- прикольна, типу, цікава. Але я чесно скажу, що мені не, не дуже сильно заходить, коли дуже багато людей. Е, на всіх не вистачає їжі. Треба, щоб було хоча б якось там догенерація якась. А в грі, не- ну, типу, гра не розрахована на більшість, на кількість. Тому ті йшли голодні. Але нормально, я зимову катку, ой, зимову мапу витащив соло. Але на вулкані я вже не вивіз. І оце якраз після цього, після цієї гри, вже таки думаю, ну ще пограю трошки. І поки настрій є. Поки трошки стрім заходить. Бувають такі якось у мене моменти. Іноді такі стріми, що у мене взагалі щось настрій не йде. І чи перевтома якась, чи що. І недосип. Ну, оце так. Я намагаюся від таких стрімів позбуватися. Треба просто відчувати себе. А в мене бувають такі моменти, що я хочу, мені треба цей стрім зробити, мені треба. Я вже запланував. І от виходить так, що хоч і запланований, але не підготовлений. О. Хто там? Гніди. Засіли на горі. Їдь, їдь, їдь. А в тебе як справа? Ну, а, я вже запитав. <laughs> Ідіть в сраку.
Я собі доїду, а ви там залишаєтесь. Всім сервером зібралися стріляти. Угарно моментами да було. І мені сподобалося, що я бувало так чуть експресію свою брав в руки і, ну як, не, не стримував себе. Е, типу, там бувало в мене, що обікрали, приспали, я обікрали, ті речі забрали. Я такий: а ну-ка, а ну-ка, всі сюди. Куди всі розбіглися? А ну всі сюди до вогнища. Ага. Так, емоції. У мене таке буває, що я емоції не, трошки стримую, і я... мені важко показати щось. Або підспівати, або ще щось. Я таке намагаюся собі стримати. Чомусь. Бо здається, що наче це виглядатиме дурно. Де вони там, типу? А, бачу. Мені треба займати ту гору. Нерв стрельнув. І це ж все через те, що я так трошки себе стримую. Воно так бува. Наче захисний... Захисна реакція спрацювала в мені. Живий чи не живий. Бачу маш. В принципі, можна тут. Мені здається, що мене гукають.
Я дурак. Опа. Я взагалі дурак. Та, я дурак. Моє кредо, я дурак. Привіт, Дека. Як день тобі? Дай Боже. О, а що це? Це мод трохи змінився, чи що? Шрифт, мені здається, змінився. О, бачу. Але це проблемно. Там квад. Отак, за, за що я люблю ВСС-ку? За що я люблю? О, це було смачно просто. Диви. Та йомай, не попадаю. Треба тому, типу, помогти. Ага, він про мене дізнався мені. А, ні, не дізнався. Але вже зрозумів, мабуть, з якої сторони стріляють. І зона. Безпечно. У мене нічого немає просто. Ну, зато смачний кіл зробив. Треба. Блін, я згори буду за. Вона ще є зона трохи.
Боже, мене навіть хілок немає, боже, як я тут вижив. Я тут не вижив. Тут ще й сквади такі. Треба їх потихесенько розбирати. О, і там, о, не бачу. Камінчик заховався. Легчайше. Боже, як я тупо санітар на цій мапі. Ха-ха. Це класно. Оце, оце, а це, оце апетитно. Оце апетитно. Без сесечко. Так, треба дим зарядити. Блін. Бігати туди. Туди не встиг. А що? За камінь. Є? В зоні. В зоні. Тоді сюди. Яму можна. В зоні, в зоні. Тишком нишком. Там змія! Де? Я на цій мапі змія. Так, сім живих. Один плюс два. Три. І ще, мабуть, сквад ще. Тобто два сквади. Треба там, де більше розбирати.
шість. три. два. О! Бачу. Треба ховатись. Бачу двох. Треба так. На вірочку. Одного забирати. Забрав. Забрав. Та ти що, це просто смачний. Ой, та ти що, ой, та ти що. За це треба, я не знаю що. Впевнений. Чотири. Ну це, мабуть, склад залишився. Треба інформація. Треба інформація. А ну. У мене нема нічого, ні лящого тут. Зона ще й на мені. О, а. Один на двох. Один на один. Треба інформація. Зона на мені. Гранат нема ніяк.
Нема гранат, ви шо? Я його там приб'є, якщо там він лежить. Де ти гнида? Лежить скотина, ти ба? До останнього. Під машиною лежить, падло. Блять. Я просто не розумів, де він є. Де він був? Ой. Ти глянь, він просто заліг, просто лежить і лежить. Ех. Ну, топ два, до речі, нормальний, прям такий смачний-смачний просто. Дуже хороший. чотири кіла з ВСС. Чисто. Ну, ну, йому просто пощастило, він чисто просто лежав. Він навіть не діяв, він ніякі гранати не кидав, тобто інформації взагалі ноль. Ну, катка хороша, це як мінімум вже, ну, я не знаю, чи може на цьому вже завершувати хорошій ноті. А,